І зараз ми відкриємо простір, проспіваємо тричі мантру Он(г) Намо Гуру Де(й)в Намо і захисну мантру Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гуру Де(й)в-ей Наме. Робимо вдих, видих, складаємо руки в намасте в молитвену мудру в області серця. І ще раз глибокий вдих через ніс, видих через ніс і вдих до мантри.
Ом Намо Гуру Де(й)в Намо. Ом Намо Гуру Де(й)в Намо. Ом Намо Гуру Де(й)в Намо. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гуру Де(й)в-ей Наме. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гуру Де(й)в-ей Наме. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гуру Де(й)в-ей Наме.
Робимо вдих через ніс. Затримка дихання. Стискайте всі м'язи тіла і тягніть енергію від копчика до маківки вверх. Видих через ніс і розслабтесь. Покладіть руки на коліна долоньками вверх. Концентруйте увагу в точці третього ока і дихайте глибоким повільним диханням через ніс.
Ця медитація допомагає відкрити серце на прийняття та довіру, наповнитися життєвою силою та натхненням. Можливо, ви відчули сильний емоційний стрес і хочете врівноважити свій стан. Якщо ви відчуваєте, що ваше серце закрите, потік кохання не тече через четвертий енергетичний центр, чакру Анахату. У повсякденному житті не вистачає любові або вам хочеться ще більше розкритися для світу, зробіть цю практику. Мантра Сат Картар перекладається як Бог – Творець всього або Істина творить все. Слово Сат – це істина, Картар – Творець, Сат Картар – Творець істини. Приступаємо до практики.
Спочатку ми зробимо коротеньку вправу на розминку. Вона допомагає вивільнити злість, гнів, агресію, все, що засіло глибоко в серці, можливо, якийсь ще стрес, страх, і ви не можете від цього позбавитись. Після того, як ви будете вільні від цих деструктивних відчуттів, вашому серцю буде легше відкритися. Для цієї вправи ми сідаємо у просту позу, згибаємо руки в ліктях, предпліччя паралельні підлозі. Коли будемо робити вдих, ми стрімко по діагоналі випрямляємо руку вверх, коли видих, опускаємо її у вихідне положення і будемо чергувати руки. Вдих, видих, вдих, видих. По черзі ліва, права. Вдих через ніс, видих через ніс. Очі заплющені, концентруємо увагу в точці третього ока, вправу виконуємо дві хвилини. Починаємо.
Після цієї вправи одразу переходимо до медитації на відкриття серця Сат Картар. Сідаємо у просту позу або залишайтесь у простій позі. Спина пряма, легкий горловий замок, очі заплющені, погляд спрямований у точку між брів, там де третє око. Концентрація уваги на серцевому центрі. Вимовляємо мантру Сат Кар Тар. На сат руки в молитвенній мудрі, долоня тисне на долоню, великі пальці притиснуті до центру грудей. На кар розводимо лікті в сторони, не випрямлюючи до кінця руки. Пальці спрямовані прямо вгору. На тар повністю випрямляємо руки в сторони паралельно підлозі, пальці спрямовані також вгору. Продовжуємо виконувати цю послідовність, синхронізуючи мантру та рухи руками. Рухи м'які. Сат, кар, тар. Сат, кар, тар. Вимовляйте мантру з комфортною для вас гучністю і намагайтесь відчувати серцем. Виконуємо одинадцять хвилин.
Inhale to begin.
Kar, Tara, Sat, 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 Kar, Tara Sat Kar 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 Tara. Sat Kar Tara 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 Sat Kar Tara. Sat Kar Tara.
Tara, Sat, Kar, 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 Tara, Sat Kar Tara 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 Sat Tara Sat
І ми завершуємо нашу практику. Складаємо руки в молитвеній мудрі в області серця, очі заплющені, робимо вдих через ніс, затримка дихання, тягніть енергію вгору, напружуйте м'язи всього тіла. Видих. Розслабтесь, покладіть руки на сердечний центр, спочатку ліва поверх лівої, права. Посидіть декілька секунд заплющеними очима, намагайтеся відчути ваше серце, як воно б'ється, відчувайте любов у вашому серці. І виразіть, будь ласка, зараз подумки від серця вдячність за все, за те, що хочете подякувати. Побудьте в собі, відчуйте себе. Робимо вдих, видих, ще раз вдих, видих.
І складаємо руки в молитвену мудру в області серця, очі заплющені, закриємо простір, проспіваємо мантру тричі. Сат-нам, довгий сат, короткий нам, вдих, видих і вдих до мантри.
Нам. Сат Нам. Сат Нам.
Сат-нам. Дякую за практику.